Як створити карусель зображень за допомогою H T M L, C S S і JavaScript? Сьогодні хочу розказати, як зробити такий цікавий анімований елемент, як слайдер. Карусель зображень або слайдер – це класна штука, яка часто використовується на сайтах для візуальної презентації інформації та привернення уваги. Це інтерактивний елемент, який користувач може гортати і обирати той блок, що його зацікавив. Ми можемо використовувати його, коли нам потрібно одразу надати багато інформації, розбивши її по окремим блокам. Слайдери можуть містити зображення, текст, відео або комбінацію цих елементів, які змінюються автоматично або по натисканню кнопки. Зараз ми зробимо ось такий невеличкий слайдер. Це можна зробити декількома різними способами. Ми розглянемо адаптивний варіант, який буде підлаштовуватися під розмір екрану, і наші зображення будуть змінюватися по кліку. Поїхали! Так, приклади слайдерів ви можете часто побачити на різних сайтах. Ось так вони виглядають, вони можуть гортатися автоматично або при натисканні. І ми сьогодні зробимо теж такий слайдер, який у нас буде а, гортатися, і також він буде адаптивний, тобто він у нас буде підлаштовуватися під розмір нашого екрану. Для цього мені знадобиться блок а, слайдеру, в який я покладу наші зображення, які у мене будуть гортатися. Я їх огорнула в slider line, це буде наш саме лінія наших картинок. І також в мене є два батони, які будуть відповідати за наші кнопки стрілочок. Я тут вказала символами стрілочки, можна також вказувати, додавати там S V G-іконку, або через там C S S задати, як нам буде зручніше. Далі я для слайдер-блоку я зробила обмеження його ширини, для того, щоб він в мене був не на всю ширину, а в мене буде сімсот пікселів. Я додала для, до слайдер лайну Display Flex, щоб всі наші зображення були в рядок. Зараз це виглядає ось так. І тепер мені треба обмежити зону, яка в нас буде видимою. Це якраз ширина нашої однієї картинки. І я додаю для, до слайдер-блоку Overflow Hidden, для того, щоб приховати все, що буде виходити за межі цієї видимої зони. Також для слайдер-лайну, для того, щоб наші картинки горталися більш плавно, я додала Transition на одну секунду для нашого трансформу. І тепер переходимо до нашого скрипта, який буде виконувати наш слайдер.
Я створила константи для наших блоків, до яких я буду звертатися. Це для нашого slider line у, для наших всіх зображень. Я їх всіх об'єднала через Query Selector All, я буду до них до всіх звертатися. І також до наших кнопок. Оскільки в нас буде трошки вони відрізнятися, їх дія кнопок, то це будуть окремі елементи Next Button і Previous Button. Також я створюю зміну count, яка буде відповідати за рахування наших картинок. Початково це буде нуль, і потім вони будуть збільшуватись. Також, оскільки це буде адаптивний слайдер, ми будемо підлаштовувати його ширину, я створюю змінну width, яка буде відповідати за ширину. І тепер мені необхідно, щоб при зменшенні нашого екрану наші всі картинки підлаштовувалися під цей розмір. Для цього я створю функцію init, в якій я буду вираховувати розмір нашої ширини. Я звертаюся до елементу slider block і викликаю в нього властивість offset width. Це якраз ширина елементу в пікселях. І тепер я для slider line встановлюю також через стилі ширину. Я можу її прописати ось таким чином. Width помножений на наші зображення, на кількість наших зображень. Оскільки це в нас масив, якби, зображень, то я звертаюся до image length і додаю, що це в нас має бути в пікселях. Так, slider line, style width. Так, я вказую ширину, додаю в пікселях. І тепер мені необхідно, щоб для кожного мого зображення змінювалась його ширина. Для цього я використовую for each, який буде в нас перебирати ці зображення і для кожного з них встановлювати розмір. Для кожного айтему, тобто для кожної картинки, я звертаюсь також через style І задаю, щоб в мене була ширина, бралася з тією зміною, яку ми вже визначили. Також не забуваємо дописувати, що це в пікселях, оскільки це буде одразу в C S S додаватися. І також для того, щоб наше зображення воно було пропорційне, я ще додам, щоб наша висота також встановлювалася авто. Тепер мені необхідно, щоб ця ширина змінювалася саме тоді, коли я змінюю розмір екрану. Для цього я звертаюся до Window, додаю до нього Add Event Listener, який буде в нас якраз відслідковувати, коли ми змінюємо розмір. Це буде Resize. І при resize він буде виконувати функцію init. І не забуваємо виклик самої функції також додати. Давайте зараз подивимось в консолі, як в нас це працює. Бачите, в нас одразу показує, яка ширина зараз екрану і нашої картинки. І коли я її збільшую, в мене збільшується розмір. А, ну, в мене є обмеження до семисот пікселів, якщо його прибрати, то воно буде прям розширюватися, поки, поки є така можливість за розміром екрану. Ось так ми підлаштували. Тепер у нас це повністю адаптивний слайдер. І тепер нам треба створити саму функцію гортання наших картинок. Це в нас буде function roll slider. Я буду також звертатися до slider line, в якому в нас знаходяться зображення. І для того, щоб картинки зміщувались, ми будемо використовувати transform і зміщувати їх в ліву сторону. Оскільки це ліворуч, то я прописую мінус, тобто у нас будуть відніматися наші пікселі і зміщатися в ліву сторону. Я додаю count, щоб воно зміщалося на стільки зображень, скільки в нас буде, і на ширину цього зображення. І також додаю пікселі.
Ось така в нас функція доволі проста. І тепер нам треба, щоб в нас ця функція вона спрацьовувала, коли ми натискаємо на наші стрілочки. І в нас буде стрілочка вперед і стрілочка назад. Це буде дві окремі функції, які будуть якраз вираховувати, коли ми дійшли до останньої картинки, пригортали вправо, нам потрібно повернутися на першу картинку. І так само, коли ми до першої догортали, нам треба знову повернутися до останньої. Тобто так ми хочемо зациклити ці зображення, щоб коли ми, в нас закінчилась кількість наших картинок, у нас не виходив якийсь там пустий екран, а щоб вона одразу перегорталася на наступну картинку. Ми створили змінні для наших кнопок, і тепер я створю функцію для кнопки, яка буде гортати вперед. Це буде slider next. У мене буде, буде збільшуватися наші картинки. І тепер, якщо кількість ця вже більша, ніж довжина нашого масиву, тобто кількість наших картинок, то мені треба, щоб знову воно повернулося на початок, тобто обнулити наш count. І я тут викликаю функцію rollSlider, тому що це буде відбуватися при гортанні. І так само аналогічно я створюю таку функцію для нашого гортання на попередній слайд. Це буде слайд previous. В мене count буде зменшуватися. І якщо в мене count менше нуля, тобто вже дійшов до початкової картинки, то count буде мінус один. Тобто, щоб він знову зміщувався на один назад. І також тут викликається rollSlider. А тепер ще, щоб в нас точно спрацювала наша кнопка, ми зробимо таку перевірку, що точно ми отримали необхідний елемент. If next button не дорівнює нулю. Тобто, якщо ми точно отримали цей клік, то повинна виконуватися функція по кліку і буде виконуватися слайд І аналогічно так само для попереднього. А якщо в нас previous button ми отримали, то по кліку в нас спрацьовує слайдер previous. Так, давайте перевіримо. Так, ось наш слайдер, його адаптивність. І ось так він у нас згортається на попередню і на наступну. А також ще, щоб в нас при, при тому, коли ми перегортаємо слайдер і ми змінили там ширину екрану, щоб в нас це відпрацьовувало коректно, от щоб не було такої ситуації, коли ми зменшили екран, а наша картиночка ще не підлаштувалася. Нам треба в нашу функцію init додати наш roll slider. І тепер, якщо ми змінюємо ширину екрану, у нас одразу ж відбувається ця, це підлаштування ширини. Ось такий цікавий слайдер ви можете використовувати в себе на сайті. Тепер ви знаєте, як створити такий слайдер на вашому сайті. Сподіваюся, що це відео було корисним. Напишіть у коментарях, що сподобалось і які теми вам цікаво було б ще розглянути. Хочемо робити цікавий та потрібний контент для вас, тому без фідбеку ніяк. Побачимось!